Найперше вітаю з перемогою. Така перед Великоднем перемога у київському дербі. От розкажи про емоції, от впевнено перемогли. І перший раз в цьому році три м'ячі забили. До цього було два, сьогодні три.
Дуже радий, що перемогли. Важка гра е, б- насправді була, тому що десь погода, е, трохи не звикли до того, що жарко, але сьогодні головне було перемогти перед е, важливою грою в, е, в Кубку в полуфіналі і перед грою з Шахтером. Тому дуже раді сьогодні перемозі.
Готувалися як до матчу чемпіонату України, в якому потрібно виходити, перемагати. Тому десь перші хвилини не, не все вийшло, те, що хотіли, але добре, що Андрій Ярмоленко забив і вже була впевненість.
Загалом, от розкажи про той штрафний. Всі ахнули, всі в шоці. От розіграш, це покотив на Буяльського, потім Буяльський зупинив, передача на Ярмоленка. І Ярмоленко пішов святкувати з головним тренером Олександром Володимировичем.
Тому що це те, що він від нас просив, він просив нас розіграти так штрафний тренер. Е, Показав нам його на теорії, і <laughs> нам, нам вдалося викон- виконати, тому я так думаю, то Андрій Миколайович так відсвяткував.
І на тренуванні вчора награвали цей розіграш і, в принципі, я думаю, він получився на всі сто відсотків і будемо ще щось пробувати, можна награвати.
Забитий м'яч Віталія Буяльського, це окраса взагалі всього матчу від поперечини. От після того, як Віталій Буяльський підписав ще новий контракт з «Динамо» на два роки, <laughs> одразу, ну, я думаю, запам'ятається, тому що і, і гол, і такий штрафний, і перемога, і, і перед, перед Великоднем.
Ну, навіть якщо б сьогодні не забив, основне, що команда виграла і взяла три очки, тому для мене це набагато важливіше.
Це попереду Великдень, я не знаю, наскільки святкуєш це свято.
Ну, звичайно, святкую. Підемо в церкву всією сім'єю.
То розкажіть, чи, чи плануєте святкувати? Якісь, згадайте, з, можливо, з дитинства, як це бувало, відбувалося, коли там не всі люблять, там, коли там третій ночі от вставати <laughs> і йти до церкви, так.
Ну, я, в принципі, ніколи не вставав. Батьки вставали, ходили, а я спав. Ну, я це свято любив, тому що в це свято батьки пекли паски, особливо верхушки я їх з'їдав, а, <laughs> а батькам вже оставались низ і все остальне. Тому для мене це дуже пам'ятний день, і особливо, коли мама робила крем своїми руками, білий цей, тому я пам'ятаю це.
Попереду, так, ти сказав, там буде кубок, півфінал, от Буковина, те, що дійшла представник першої ліги, дійсно, до так, так далеко, от як будете до цього суперника готуватись, чи на рівних, чи все ж таки якась, ну, в плані того, що це суперник з першої ліги, можливо, десь пощастило жеребом. Деякі так говорять.
Важливо, звідки суперник. Е, Я думаю, всі бачили, як в Бундеслізі команда дійшла до фіналу з, е, Третьої ліги, да? Якщо я правильно розумію, пам'ятаю. Е, да, тому якщо ця команда зараз на такій стадії, вони заслуговують цього, тому будемо на- налаштовуватись максимально, тільки перемога і тільки прохід до фіналу.
І також ти сказав про температуру сьогодні двадцять три градуси, от вище нуля. Е, Передають, що буде, можливо, буде аномальне тепле літо. Тобто наступна, кожна наступна гра може бути ще гірше.
Е, Знаєте, це момент звички. Тобто одна-дві гри при такій температурі, і ти вже звикаєш. Це просто коли, е, розумієте, коли було холодно, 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 і тут е, тепло, і тому це трохи незвично.
Дякую. З перемогою.